Українські спецслужби наразі не підтверджують, що це вони ліквідували екс-нардепа-зрадника Іллю Киву. Натомість факт його смерті не заперечують. Нагадаю, колаборанта знайшли мертвим у Московській області напередодні. Лежав на снігу у крові, пишуть російські пропагандисти. Екс-нардеп утік з України ще до початку повномасштабного вторгнення, а потім просив у Путіна притулку, ходив на пропагандистські шоу та дискредитував Україну. Про одіозні вчинки та безславний кінець зрадника дивимось далі.
Московська область – елітне котеджне містечко за високим парканом та КПП готель, де майже 2,5 місяці мешкав Ілля Кива. Територія під суворою охороною.
Честно сказать, мне непонятно, как на территорию такого коттеджного поселка могли войти посторонние люди.
Киву застрелили, коли він прогулювався в лісі біля готелю. Там зрадник зазвичай записував відео для свого телеграм. Ймовірно, вчора також мав намір це зробити, але не вийшло. Нібито було два постріли, після чого тіло екс-нардепа-зрадника знайшли перехожі. Російські правоохоронці допитують подружку Киви. Вони разом жили в готелі. В аеропортах та на залізниці посилено перевіряють пасажирів, шукають причетних до вбивства. Але росіяни не дуже оплакують застреленого зрадника, скаржиться інший перебіжчик Царьов.
Вспоминает русофобские заявления Кивы. И типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко.
Киві було 46, і за своє життя він встиг багато чого наробити, огидного та кринжового. Так він поводився на засіданнях Верховної Ради.
Закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного.
Вітав Путіна з днем народження.
Владимир Владимирович Путин. С днем рождения.
А перед повномасштабним вторгненням втік до країни-агресора і вже в Росії закликав вдарити по Україні ядерною зброєю. Регулярно ходив на пропагандистські шабаші та просив у Кремля політичного притулку.
Клянусь верно исполнять возложенные на меня обязательства.
За ліквідацію екснардепа-зрадника стоїть Служба безпеки України. Про це повідомляють наші ЗМІ з посиланням на власні джерела в силових структурах. Офіційних підтверджень наразі не було.
Давайте почекаємо офіційних висновків. Що це за смерть? У зв'язку з чим? Це могла бути звичайна різанина у парку, звичайна бійка. Кива якраз вирізнявся схильністю до подібних хуліганських дій.
Цьогоріч у серпні Киві повідомили про підозру у пропаганді війни та насильницькій зміні конституційного ладу. А в листопаді зрадника заочно засудили до 14 років в'язниці з конфіскацією. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.